Тут ось забув пів бутилки водки, пробував на вкус, по-настоящему водка.
Ярик, може запалити? Ярик, вино!
Вино медвежа кров. І пиво, пиво корона.
Вино хуяримо! Ярик, похуй.
Сейчас будемо пити, вот, водка, вино. Ну пиво може не будемо пити, ще подивимося.
Я
Що забули зняти? Пачка сигарет Мальборо.
Я думав, хуй пушиш.
Закуска, банан, апельсин, салфетки.
А кульок, блядь, кульок треба конфіскувати.
О, салфетки собі заберемо. Блять, вино виливається.
Бля! Ага, пішло.
Я на гнилому перевалі. Сніми велосипед. Як там туман? Все, потім виключай. Воно, блядь, ще. Супер туман на гнилому перевалі. Вода два кілометри на спуску з гнилого перевала до Зарічева.
Ярик, сними.
Оце дорога з гнилого перевала.
Ярик. Корона! В очках ніхуя не видно.
Я в розовій цій. Супер нагла собака. Розляглась прямо біля входу в магазин. Як дохла. Живий труп.